Віталій Баталій Шахів грає проти Оффенбак. Україна, рейтинг тисяча вісімсот тридцять дев'ять. Земіш, Староіндійка. Так. Ну, добре. Це п'ять підемо. І Б п'ять. Пожертвуємо тут щось йому. Менше простору, тому пожертвуємо пішака. Можливо, щось розміняємо. Є ще одна жертва. Ну, не жертва, це, це просто красивий хід. Бенонівський, староіндійський. Так, білопольних слонів. У нього все по білому. Аж все по чорному. По чорному це не мається на увазі. Не мається на увазі. <clears throat> Є якийсь хід Е шість. Ну і треба слона якось відкрити. Якось. Можливо, спочатку так, так зіграти. Можливо, все-таки розміняти слона. Не знаю. Зараз ми це побачимо. Тепер точно я так зіграю. Так, це очікуваний. Ню. Ню-ню. Так, якщо я дав тобі шах, то можеш слоном закритись. Слоном. Так. Зараз він піде в два нулі, скоріше за все. Чек. Слон сюди. Сюди. Ну, побачимо, що він хоче, до речі. Що ферзем? А, він так розташував. Десь будемо чіплятись.
Він з'єднав тури. Він з'єднав турки. Так. Так, так, так. І тепер ми будемо чіпла... чіплатись до його слабкостей. Ще на бе два, звісно, я брати не хочу. Тільки втрачу ініціативу. Мені десь треба на короля грати. Десь. Хм. Ну, може просто ферзем взяти. Що б'ю так, так. Так. Не вистачає мені ресурсів, да? Так, мабуть, мене тут нічого особливого. А, ні, в мене є якийсь шах, до речі. Що він тільки нам дасть, не ясно. Шах сюди. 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 Так, так. І так. Побачимо. Відволікаємо ферзя перегрузка. Перенавантаження системи. Мусить захищати і тут, і тут. Дві слабкості. І ще й король слабкий тепер. Ну, він не був слабкий. Просто ми не могли нормально до нього дібратися. Тепер якось дістаємо. Якщо йде сюди, і сюди якийсь хід є. Аж туди пішов. Аж туди пішов. Давай. Так. Так, ну фігуру, мабуть, я якусь втрачу зараз. Скоріше.
Конем чомусь. Трохи дивний хід. Ну окей. Ферзя, мабуть, треба було брати супернику. Кінь сильний в мене. Але на цьому, на цьому поки що все. У нього багато фігур тут. Ну, ж тура висить, до речі. Ще нічого не бачу. У нього мат висить. Немає ясно, як захищати. Тут це б'ється. Тут також. І все. Мабуть, тактика була на його користь, але він знайшов неправильний хід. шістдесят сім на сімдесят чотири. А правильний не знайшов. Так. Зазвичай, якщо у вас мало простору, от суперника пішак аж на нашій половині, у мене нема пішаків на його половині, то жертва буває крайнього пішака за, якби, те, щоб трошки розкрутити фігури, щоб їм було вільніше дихати, і краще в них була активність. Тура вже працює. У нього тури ще не працюють. Тут чорні перехопили. Але тут уже перебор. Треба було ще тут захопити. Ну так, кінь невдало стоїть на жи три зазвичай, от типовий маневр це аш п'ять, аш чотири, коня прогнали, захопили більше простору. Тут опорне поле буде, кінь спокійно перейде. Ну, як було в партії тільки. Я зробив це пізніше, да. Це було краще. Я тут щось шукав відразу, тут відразу нічого не було насправді. Міраж тільки був у мене тут, ну, відразу. Хоча і тут якби непогано, тому що суперник дьорнув пішаків вперед, тут багато слабкостей. Король в центрі. Чорні поля як трошечки підвисають.
Да, ось я цей маневр провів і окей. А тут уже щось інше було. Ну тут уже нічого такого особливого якесь. Єдиний хід, тільки де якісь рівні шанси, це розмінятись просто. Відіграли пішака? Ні, не відіграли. Пішака ще нема, але це слабкий пішак. Скоріше за все, чорні його якось тут знищать. Можливо. Так. Да, це вже не тут. Тут взагалі порядок. Ходів три штук, чотири п'ять невдалих моїх. Справді, тут у нього концентрація фігур, і щоб вони один одному заважали, насправді нормально тут вони взаємодіють. І король вже один сильніший хід він знайшов. Бо ж всі інші ходи не дуже. <clears throat> Такий хід поганий, програє. Король Е три. Кінь Д чотири треба, да? Ну, такі складно, складні розміни, тому що в бліц порахувати всі варіанти це важко. Тут, звісно, ферзем треба було брати і посилювати тут по горизонталі свою активність. І не ясно, що тут фігура втрачається по-любому. Ні? Ну, правильно, да, так, так і так. Кінь захищений, кінь не втрачається. А тут ні, це невдалий хід, і чорні знову мають хороші шанси. Тура це п'ять. Я не бачу, що тут тура висить. У нього тура це два був хід. Так, тут проблеми з турою і труба її. Я вирішив контргру створити. Створив. І виявляється, суперник, ну, не захищається цей пункт, тому що є ударчик і кінь тримає це поле. З діагоналі відходити не можна, бо мат. еф п'ять комп'ютер показує хід. Ну, суперський хід, але ну, вже ні. Ну і тут ще й тура втрачає.